З одного боку від тих Альз мене вже тошнить, а з іншого боку, можливо, от з тою проблемною по зарядці ще можна буде щось глянути. Не реагує взагалі на включення. Видно, що неправильно стоїть пластиковий відблискувач, як його назвати, котрий формує напрямок продуву, вкладка, тобто до неї вже хтось лазив. Видно, що її вже паяли, ось випаяний на бік приліплений стабілізатор. Видно, що поплавили конектор. Знизу видно пробій. І цей пробій, єдине, куди міг влупити, це виходить ось на цей гвинт, десь ось тут. А це говорить про те, що десь було замикання по радіатору хіба. Поки що більше питань, ніж відповідей. На БМС по нулях, тобто на виході з батареї немає нічого, і видно палене на морді. Щось ось тут вже мили, шкрабали, якісь деталі відсутні, горілі і пипець. Ну що ж, прийшов час подивитися на БМС-ку і батарею Альзи. Ось вона БМС-ка, є балансування три шість сім вісім, вісім ес. Елементи, не хочу вгадувати, які, дивіться самі, такі синенькі величезні баньки. Я на то пам'яті не дуже маю. І журба тут найбільша в тому, що ось ми маємо battery мінус. Ось ми маємо battery плюс ще й до запобіжника, так, щоб було вам щось видно. Запобіжники цілі. І на збірці ми маємо нуль повний. І це повна журба, блін. Вольтна силова частина виглядає цілою. Зняв радіатор, на радіаторі слідів пробоїв немає. Тут чіткий пробій. І дзвониться воно все коротко на плюс батареї. Видно, що на конекторі влупило добряче. І виходить, що якщо воно ось тут горіло, то воно горіло на радіатор. Якщо не тут, то стойка. Стойка йде на сонячну, на сонячний вузол, на перетворювач і прикручується на мінус батареї. Тобто виходить, що десь ось сюдою влупило на мінус батареї. Цікаво, що з транзисторами низьковольтного перетворювача. Низьковольтна силова частина, всього-навсього три транзистора в плечі в паралель. Запобіжники пару штук є, пару видно або виламані, або повигорали з м'ясом, тільки лишилися площадки. Вони в обриві. І якщо подивитися на транзистори, то видно, що вони в короткому, причому в обох плечах.
Тобто силова частина пішла гайту. Якщо пішла силова частина і були проблеми з живленням, очевидно, драйвер також пішов. Це по платі інвертора. А ще є морда. Морда зблизька виглядає традиційно. Тобто роз'єм <laughs> інвертора був вирваний з м'ясом і припаювали назад. Зато вже можна не сварити, то, то всі виламують, навіть я один-два рази виламав. На місці стабілізатора залишилися прогари в платі, причому в глибину. Ось дві лапки стабілізатора якогось залишилися і куски дороги. Це вже не добре. Найгірше те, що тут багато дрібних дорожок і що плата обвуглилася. Тобто вирізати потрібно в глибину до білого в будь-якому випадку, бо вуглець проводить електрику і воно буде догорати. А тоді вже дивитися, що тут стояло і чи це причина, чи наслідок. Першу причиною поломки називають удар об бетон, тобто десь гепнули і щось кудись замкнуло. Ну, на то і схоже, враховуючи де і як погоріло. Вирізаю горіле, розбираюся з огризками дорожок. Одна дорожка пішла нам в глибину плати на другу сторону. Тут короткі позабирав, палене вищерхав і маємо конденсатор по входу і виходу стабілізатора. Тут коротке і тут коротке. І це дуже хреново. Ймовірність, що коротке саме на тих конденсаторах дуже низька, а одне з тих живлень є ніщо іншим, як живлення проца. А це означає, що це кінцева. Ще здую зараз конденсатори. Якщо коротка не пропаде, то заживлюю три і три вольта, дивлюся, що гріється. І, мабуть, цій станції не повезло. Кожною хвилиною все цікавіше. Одна кераміка в порядку, а друга пробита. І з одного кінця стабілізатора коротке пропало, а на другому залишилося. І якщо взяти живлення проца, три і три залишилося. Хреново. І в результаті споживання по три і три вольта було двісті двадцять міліампер, стало двісті десять. Гріється тільки процесор, не калиться, але видно, як що ось посередині нагрів більший, по периметру набагато менший. Він на доторк є гарячим, більше нічого не гріється. Для одного процесора двісті з гаком міліампер це трохи забагато. Очевидно, цій станції прийшов гаплик. Прикро. Часом дивлюся по тому, що цікавить мене для другої станції. Струмоміри тут такі самі ніби. А живлення, хоч інша ревізія плати, інші корпуса, тут немає мікросхеми по квадратній шині по комунікації, а просто два оптрона стоять.
І іншому корпусі стабілізатор, але тут стабілізатор на п'ять вольт, а не на три і три. Але як не крути, в проблемній станції цей стабілізатор не паяний, він з заводу стоїть на три і три вольта. Тому я, чесно кажучи, не знаю, до чого домахатися. Є можливість, тож підкидаю батарею і бачу, що проблема зарядки залишається. Значить, проблема не в Б М С, не в батареї, а таки десь в інверторі. Ну або морда, що мало ймовірно. Сьогодні, друзі, підарунки. Добродій надивився на мою лампочку і втомився від неї. Йому це не подобається, що я там мучуся. І мої аргументи, що воно дешеве, зручне, не займає багато місця, можна швидко підпаятися, підключитися чи відключити і підключити напряму, його не влаштували. Тож підступно, користуючись того, що він мав вже мої контакти, присилає пакунок. А в цьому пакунку ми маємо підарунки. Підарунки універсальні, унікальні. Що ж ми тут такого маємо? Комплект дротів з клемами. Єйку, то може бути зручно. А дроти, дроти які, вони новенькі, вони модні, це не прості дроти. Навіть вилка мені на халяву дісталася. Буду винен, як земля колгоспу за сім років не врожаю. Клемники, дроти. Дійсно нуль тридцять два квадрата. Підписано. З цінниками, з позначками. То десь старі заначки, бо це не простий дріт. Я такий дріт десь бачив вживаним. Ем Ге Еш Ве. Я мав огризки, навіть ось тут в мене на цій моїй вилці, ні, не на цій, немає тої вилки під рукою, на якій такий дріт був. Цей дріт цікавий тим, що він має під пластиковою ізоляцією обмотку. Він дуже надійний, він не боїться багатократного згинання. Це крутий колись радянський дріт. Дякую. Дякую, це те, що треба. Пригодиться неодмінно. Але саме цікаве в великому пакеті. Єйку, мало одної, ще одна вилка є. Ну що ж, душа гуляє. Це якісь уплотнювачі, не знаю для чого. Ніжки, це ніжки. Щоб можна було щось кудись поставити на ноги. Розмотуємо саме головне. Система пан сам склепав, котра покликана замінити мені ось цей механізм. Я казав, що воно мені велике, трохи незручне, що тут треба звикати. Лампа підключається ось сюди. Можна закрутити або можна варистори. Я так розумію, тут є вольт-амперметр. І він вроді навіть як вміє показувати косинус фі, так де в мене дупло вільне. Оп, зразу засвітилося на всі гроші. Їдемо донизу, щоб було краще видно.
Вольтметр, ваттметр. Частоту показує, потужність, струм. І десь тут проскакував показник P F. Це, це якраз, напевно, косинус фі, Power Factor, та. Замикач трьохсекційний, котрий покликаний виключити, я так розумію, навантаження. Розетка дублюється. Є запобігач і загальний замикач. Вмикається через встроєний термистор, по-моєму. Через лампу, це ось тут би треба було замкнути, пальцями не хочу. І напряму розетка вмикається без опору. Тобто, якщо для пуску якісь конденсатори, там вже є встроєний резистор, лампу беремо собі до смаку, яка нам пасує зовнішню, і напряму. І відповідно, вімкнувши щось в розетку, опля, можна побачити його параметри. Моя мала би бути дев'ятиватна лампочка, показує споживання сім ват світлодіодна, п'ятдесят п'ять міліампер, і напруга в нас завищена. Power factor, який в неї, нуль п'ять, ну хто би дивувався. От така зручна штука, тільки не знаю, скільки мені треба буде років, щоби до неї звикнути. Щиро дякую, буду винен, як земля колгоспу за сім років не врожаю. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто хоче щось мені подарувати, але далеко не все мені потрібно і далеко не всім я буду користуватися. Тож, якщо я вам відмовляю, то, будь ласка, поставтеся з розумінням, бо я ці ваші скарби просто не буду мати де складати. Чоловік робить цю річ самостійно, тож давайте його побакланимо або похвалимо. Що він туди напхав всередину? Вам же ж цікаво, як мені, чи ні? Як то кажуть, дарованому коньові сім раз обріж. До речі, цю штуку я дістав з коробки тільки зараз, бо на неї є потреба, ми зараз її будемо використовувати. Вона вже лежить давно. Зроблено акуратно. А ось є ен ті сі-шка, двадцятиомна, по-моєму. Все пообжато в термоусадці з клемами. Зроблено дуже якісно. Геніально, як то кажуть, і просто. Щиро дякую. Я не заслуговую на такі подарунки, але раз ви вже знаєте, де мене шукати, ну тяжко. Добре, що не морду бити хотіли. Для чого я це розпакував? Мені потрібно подивитися фактичне споживання цієї станції Віа. То та, що не заряджається. Ось вона мені показує вісімнадцять-дев'ятнадцять ватт, а індикація два три. Це можуть бути конденсатори. До речі, Power Factor, бачили, який показувало? Майже ніякий.
нуль нуль чотири. Дивно. От. Але споживання не міняється. Це є конденсатори, котрі включені по входу. Тут, до речі, один в коментарях геній насрав за споживання кванту, де там щось біля п'ятисот ват. Нема там п'ятисот ват, там, власне, є конденсатори плівкові по входу для компенсації реактивної складової. Зарядну станцію я, здаюсь, доробити не можу з зарядкою, в мене немає варіантів. Знаю, що нормально розряджається, бо от, власне, від сімдесяти двох розрядив ноль навантаженням більше кіловата, все в порядку. Заряджати ми її будемо через сонце або через ді сі, і буде користуватися власник так, це погоджено. І я бачу, що показники зі стелі, тобто реальне споживання не відповідає тому, що показує, малює контролер. До речі, також вже знаю, що морда не читається, тобто процесор на морді Via зашитий, лог покажу, десь збоку буде видно. І відповідно вичитати робочу я не можу, і іншу, яка в мене є в ремонті після удару, що все погоріло спаленим процесором, ми зремонтувати не зможемо. На жаль. Заряджаю зараз від сонця і буду видавати з частковим ремонтом. Володю, ще раз дякую вам за цю чудову гравіцапу. Попробую знайти і для неї місце, щоб вона в мене стаціонарно жила. Ну і заряджаю віашку через сонячний порт. триста ват вона максимально може сюди вдути до тридцяти вольт. Струм більше десяти ампер. Показує нам двісті вісімдесят три вата. Заряджається ніби нормально, відповідно залишаю, заряджаю, як казав, буду видавати. Частковий ремонт, далі не, не даю ради. Якщо би комусь ще вона прийшла, єдина закономірність, яку я помітив, на виключеній станції, коли подати двісті двадцять, спрацьовують реле, але станція сама не вмикається. А якщо її ввімкнути, то вона бачить заряд і показує ці одиниці ватт, яких по факту немає. Тобто, можливо, ще щось десь пов'язано з колами керування по детекції наявності двісті двадцять вольт самим процесором. Бо інвертор двісті двадцять бачить коректно. А морда, ну не знаю, схеми немає, воно якби трохи складно знайти, плюс вже по часу ніяк. Зарядилися до сотні від сонця, вентилятори скинули оберти, виключилися, так і буде працювати, на жаль. Час підбити підсумки. Альза не зремонтується, на жаль. Морду процесора ми не знайдемо. Акумулятор ніби ожив, але як він себе буде вести, сказати тяжко, бо ще питання Б М С, що з тим робити. Але зремонтувати це діло не вдасться. Ото добрі люди вирішили поміняти шило на мило. Ці речі залишаються в мене, я вже навіть знаю, кому допомогти з попередньою Альзою, де була проблема з ЄГешкою, яка не вирішилася. Тут модуль саме на такий. Буду шукати контакти, може зробимо з двох одну. А заодно Подивимося принагідно, що реально вижило, що лишилося по ємності з фосфатним акумулятором. Кажуть хлопці з Anti-Energy, що літієві після повного розряду відновлюються на дев'яносто відсотків, якщо довго не лежали, так?
Так, якщо не лежали там більше року, більше півтора року, а там тиждень, два, місяць, то реально великий шанс на, на повне відновлення.
О, а як з фосфатними, не знаю, бо люди кажуть, що до лампочки. А я не знаю, хочу знати, то власне, якщо вдасться, прийде ще одна Альза, то ми попробуємо. І ото шило ми міняємо на мило. Інший добродій мені спрезентував контактну зварку. Я зварщик такий собі, відповідно, як би легко прийшло, легко пішло. Передаю це хлопцям з Anti-Energy, вони постійно варять акумулятор, відповідно, в їхніх руках вона точно не буде простоювати, а я ні разу нею так і не варив. Хіба знайомий пробував варити алюміній, йому не вийшло. Там відео десь було, можете по посиланню збоку подивитися. Відповідно, шило на мило, хай хлопцям працює, і так толк буде обом. І зварка буде працювати, і щось з зарядною станцією зробимо.